Діти, ми разом з вами помандруємо Україною чистоти і здоров'я. Усім відомо, що бути здоровим приємно. Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Сьогодні ми отримали посилку від королеви країни здоров'я. Діти, давайте тепер розгадаємо загадки і дізнаємось, про що вони. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну.
Мило.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький.
Рушник.
Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна
щітка.
Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну
пасту.
Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має
гребінець.
Який я є, таким покаже, і без слів про все розкаже.
Дзеркало.
Весела акулинка пішла гуляла по спинці. Поки вона спала, спинка чиста стала.
Мочалка.
Лягла в кишеню й караулю, реве і плаксу, і бруднулю. Їм витру потоки сліз, не забуду і про ніс.
Носова хустинка.
Молодці! Сьогодні ми поговоримо про дуже велику річ – здоров'я. Безумовно, здоров'я відіграє у житті будь-якої людини надзвичайно велику роль. Тільки здорова людина, сильна та бадьора, почувається прекрасно, має гарний настрій і завжди готова гратися, працювати, задовольняти свою допитливість, до всього навкруги виявляти інтерес, пізнавати світ, спілкуватися з друзями. А у хворої усе навпаки. Пригадайте, якими ви були під час хвороби. Ви почувалися зовсім інакше. Вам було зле, щось боліло, горло чи голова, чи ще щось, і тому і на душі було невесело. Настрій був сумний та пригнічений, часто капризний. Не хотілося ні бігати, ні гратися. Ви відчували кволість, слабкість, а тут ще й гіркі ліки треба ковтати. Тому сьогодні давайте розглянемо картинки із зображенням предметів гігієни і знайдемо, що тут зайве.
Радісний настрій допомагає нашому здоров'ю. Похмура, зла, дратівлива людина легко піддається хворобі, а гарний настрій і посмішка захистить від хвороби. Давайте частіше дарувати один одному посмішки.